Новакова Ірина, директорка Центру розвитку «Сонячний зайчик» і координатор громадської організації «Гуманна педагогіка» в Кіровоградській області. Ми зараз на дитячій волонтерській кухні співпрацюємо з громадською організацією «Добромир» і допомагаємо З С У тим, що фасуємо сухарики, ріжемо яблучка, сушимо. Взагалі мета нашої дитячої волонтерської кухні – це духовно-патріотичне виховання дітей через волонтерську діяльність. Так, спочатку в нас йде перша частина нашої зустрічі, це розвиваюче заняття, яке включає в себе ем, різні е, ігрові моменти для налаштування. Через от психологиня проводила ігри на ем, зняття напруги, для покращення емоційного стану, налаштування психологічного. Ось ми обов'язково торкаємося духовної сфери через притчу, через казки. Ми слухаємо якусь притчу, обговорюємо, і обов'язково в цій притчі торкаються такі питання, як добро, добро і зло, моральні якості людини. Ось ми говоримо про волонтерство, про те, чому люди приходять в свій вільний час і присвячують його іншим людям, коли можна було піти б розважитися і зайнятися чимось іншим. Тобто ми вважаємо, що людину потрібно виховувати з дитинства ось саме на таких, через волонтерську діяльність, через служіння іншим, і тоді, звичайно, наша країна все буде будуватися по-іншому в країні. Сьогодні нам Добромир дав сухарики, ми їх будемо фасувати, і в нас також яблучка нам дали, ми їх помили, і зараз діти будуть в другій частині практичної кухні, вони будуть нарізати яблучка, ми будемо їх складати на піддони, потім я забираю це додому, сушу, і на наступний раз ми будемо фасувати вже сушені яблука. Також ми назбирали горішки, на наступний раз також будемо робити суміші горіхові. Кількості, ну, в нас волонтерська кухня працює другий місяць, лише це дитяча саме. Ми як волонтери з пані Вікторією, яка психологиня, ми з нею ходили в Добромир і робили роботу разом з дорослими. Але я залучала своїх дітей з метою виховання, і я побачила, так як я педагог, я побачила, що це може бути розвиваюче заняття. І тому ось така, це наша авторська програма, скажімо так, дитячої волонтерської кухні. Ми її самі придумали, самі пишемо сценарій до кожного заняття. У нас є певний сценарій проведення і е, певні роботи в нас постійно змінюються, тобто не кожного разу одне те саме, у нас різні види роботи. І ми залучаємо, як бачите, дорослі нам допомагають. Ось тому е, ось, е, ну, об'єми поки що, якраз я збираюсь підсумувати, скільки ми за цей час. Ну, приблизно ми вже перерізали десь ну, більше п'ятдесяти точно кілограм яблук. У нас вже насушених великий мішок, кілограм п'ять-шість яблук е, сушених. Ми зараз, діти приносили потрошки горіхів, у нас вже лежить три кілограма перебитих горіхів. Добромир нам дав ще десь півтора кілограма горіхів. Ну, тобто, в принципі, ми об'єми нарощуємо і До кінця ось другого місяця вже збираємося зробити статистичні дані, що вже у нас по статистиці виходить. Приблизно в нашій групі вже п'ятдесят дорослих. У нас є група в Телеграмі, де ми додаємо людей, батьків цих дітей, які прийшли. Тобто, якщо брати по статистиці, то в нас вже там майже п'ятдесят чоловік, там сорок п'ять, по-моєму, сорок шість чоловік. Ось, тобто, ну, вже достатньо <laughs> і людей залучено за цей півтора місяці, і вже достатньо допомоги, бо ми навіть не рахуємо, там, скільки ми вже перефасували сухарики, ну, якось ми їх не взвіс-, не, не важимо, не рахуємо. Тобто, ну, достатньо, да, да, вже достатньо.
Ну, багато.